Я зараз у Вроцлавському парку. І от на стовбурі сосни побачила жовну чорну. Вони тут в парку живуть постійно. У нас можна спостерігати шість видів жовни. Ну, чорна – це самий крупний, самий сильний птах. І він своїм дзьобом дуже сильним просто на тріски розбирає стовбури, пеньки і ну, дерева, які, які вже повалені. Спостерігати за ним завжди дуже цікаво. Ну, полетів далі.